Ну що, друзі, як завжди, кулінічі, кава та прогулянка садом Шевченка. Ходімо разом з нами, трохи прогуляємося. Да, Юля?
Угу. Тільки я не пам'ятаю, де яке. Зараз будемо відкривати, дивитися, бо тобі цукор додати треба.
І потім пойдемо далі.
Ну, диви, яка краса арочка гарна.
Трохи прогуляємося, подивимося, як живе місто сьогодні, скільки людей. Ходімо з нами, друзі. Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, на вулиці тепло, близько 15 градусів. Зараз погода приємна, сонячна, але на відео, як ви бачите, не зовсім така. То сонце з'являється, то ховається, загалом похмуро, небо затягнуте і навіть намічається дощ. Але, попри це, ми з дружиною вирішили взяти каву і трохи прогулятися садом Шевченка. Запрошую і вас приєднатися. Давайте разом пройдемося та подивимось, як сьогодні живе наше місто. Це відео я знімав ще минулого тижня, у неділю, а зараз на цьому тижні погода трохи покращилася. Проте саме це відео вирішив вам показати, бо хочу разом із вами подивитися, чи є в місті люди. Часто читаю у коментарях, що в Харкові нікого немає, що місто порожнє, але все залежить від багатьох факторів – погоди, обставин, дня тижня, часу доби. Люди ж працюють, мають свої справи і не завжди виходять гуляти саме тоді, коли знімається відео. У кожного свій ритм життя, свій вільний час. І якщо вже випадає хвилинка, то чому б не пройтися, не подихати свіжим повітрям у саду Шевченка. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Навіть зараз, як бачите, я щойно зайшов до саду Шевченка, а люди є. Хтось просто гуляє, хтось кудись поспішає, хтось уже прогулявся і прямує до метро, до машини, або ще планує пройтися вулицями нашого міста. Багато хто заходив до зоопарку. До речі, Харківський зоопарк працює щодня. Каси відчинені з 9 до 5 годин вечора, а залишити територію можна до 6 годин вечора. На даний час у Харкові зоопарк безкоштовний. Я сьогодні далеко по саду Шевченка не ходив, просто трохи пройшовся поруч із цією локацією. Посидів, послухав шум води, фонтану, шелест вітру. Така собі тиха прогулянка. Але на відео ви також почуєте шум дощу.
Друзі, з дружиною нам довелося сховатися в альтанці, бо пішов сильний дощ. Потім, до речі, багато людей теж зайшло туди. І хоча альтанка невелика, вона швидко заповнилася повністю. Ви пізніше побачите на відео, яка вона. Ми з дружиною просиділи там приблизно годину, чекали, поки дощ хоча б трохи вщухне. Потім ще трохи пройшовся біля фонтану, ще хвилин 20. Трохи познімав відео, і ми поїхали додому. Це відео я планував озвучити ще вчора, у п'ятницю ввечері, але не було ні сил, ні настрою. Чесно, не міг нічого придумати, про що вам розповісти. В голові була порожнеча. А зараз ранок, 7 година, ми з сином на рибалці. Сонце світить яскраво, тепло, співають пташки, квакають жаби. І, як завжди, звучить повітряна тривога, загроза ракетного удара. Усе, як завжди. Але я сподіваюся, що змонтую це відео, і ви зможете його сьогодні подивитися. Як бачите, друзі, почав накрапувати дощ, і ми з дружиною вирішили сховатися в білій альтанці, що незабаром з'явиться в кадрі. Зовні ще здавалося, що дощ буде легкий, але він швидко посилився, і вже за кілька хвилин до альтанки почали збиратися люди з усього парку. Хтось прийшов просто перечекати, хтось зі своїм гарячим напоєм. Інші мовчки стояли, вдивлялися в сіре небо і слухали шум зливи. Я, як і обіцяв, трохи зняв для вас ці моменти. Ви побачите кілька кадрів з того, яким був цей дощ, як шелестів по деревах, як бив по даху альтанки, як стікав по листях. Можливо, хтось навіть відчує цей спокій, що іноді приходить разом із дощем. А трохи згодом дощ закінчився, повітря стало свіже, очищене. Ми ще трохи пройшлися, послухали звуки нашого Харкова, звуки фонтану, краплі, що ще падали з гілок, голоси людей, які знову виходили, щоб знову відчути місто.
І коли ми йшли парком після дощу, я знову зловив себе на думці, як сильно я люблю Харків. Наше місто не просто місце на мапі, це дім, це серце, яке б'ється всупереч війні, болю, сиренам і вибухам. Харків – це не лише архітектура, дороги чи парки, це люди, ті, хто щодня виходить на роботу, відчиняє кав'ярні, працює в аптеках, водить тролейбуси, прибирає вулиці, лікує, вчить, допомагає. Це місто, яке навесні розквітає всупереч обстрілам, яке має силу посміхатися навіть під звуки сирен. Тут життя не зупинялося, воно просто стало іншим. Я знімаю це відео не для того, щоб показати ідеальну картинку. Я просто хочу, щоб ви побачили Харків таким, яким він є зараз. Без прикрас, але з великою любов'ю, зі світлом, яке пробивається навіть крізь хмари, зі звуком води, голосом людей, шелестом дерев. Бо навіть у тиші Харків говорить, і ми чуємо його. Дякую вам, що дивитесь, що підтримуєте, що залишаєтеся поруч, навіть якщо далеко. Це важливо, і це надає сил продовжувати. Бо Харків – це не тільки місто, це ми з вами. Ми йшли повільно, без поспіху, дощ вже стих, але в повітрі ще відчувалась його свіжість. Все навколо ніби притихло, дерева стояли змиті, чисті, ніби щойно прокинулись. Птахи знову заспівали, а на фонтані знову з'явилися люди. Хтось робив фото, хтось просто сідав на лавку і мовчки дивився на воду. Такі моменти прості, але саме вони наповнюють життя. Вони дають відчуття, що попри все ми тут, ми є.
Я часто думаю, чому я знімаю це відео, чому беру камеру, коли втомлений після роботи, коли іноді немає настрою, коли здається, кому це потрібно. Але потім я бачу ваші коментарі, ваші дякую, ваші теплі слова і розумію, це не просто відео, це частина життя Харкова, яку я можу передати вам. Це голос міста, яке тримається, дихає, любить. Я хочу, щоб ви чули цей голос. Бо Харків – це місто, яке змінюється щодня. Десь дим, десь ремонт, десь нова квітка на клумбі, а десь тиша. Але він не мовчить. Він говорить до нас кожним своїм ранком, кожним вечором, кожним звуком сирени і кожною дитячою посмішкою. Тут ще є життя, тут ще є люди. І я вдячний вам, друзі, що ви поруч, що дивитесь, що коментуєте, що підтримуєте. Це дуже багато значить.